Цього разу ми мусимо перемогти короля демонів. Що ж, принесем світові еру миру.
僕たちの冒険はこれで終わりだ。
От і кінець нашої пригоди. Тут воно завершується. 10 років минуло. Багато всього сталося.
Пригода тривала лише 10 років.
50 років чи 100 для неї це лише мить.
魔王を倒したからと いって終わりじゃない。
Перемога над королем демонів ще не означає, що всьому кінець.
この先の人生の方が長いんだ。
Життя триває. Фрірен, ти житимеш довше, ніж ми можемо собі уявити.
君のこの先の人生は僕たち には想像もできないほど長いものになるんだろうね。
Я радий, що цю пригоду розділив разом з вами.
Я знала, що життя людей коротке.
Ти все ще добра дівчинка.
僕の 故 郷の花でね、
Квіти на моїй батьківщині
Чому всі?
とても美しいんだ。
прекрасні.
Я не вважала себе любителькою.
Фрірен,
いつか 君に見せてあ げたい。
колись я тобі їх покажу.
Тоді рушаймо.